Hola, mis queridos espectadores. Esta es un lanzamiento completo con una nueva recomendación de visualización. En esta ocasión os voy a hablar de una caricatura de Disney y Pixar. Сподіваюсь, все правильно вимовила. Я впевнена, ви і без перекладу зрозуміли, що я сказала. Ну а тепер перейдемо до рекомендації. Сімейна анімаційна картина «Коко», режисерами якої є Лі Анкріч і Адріан Моліна, розповідає історію дванадцятирічного Мігеля, співака-початківця і гітариста-самоучки, який мріє піти стопами свого кумира, найславетнішого співака в історії Мексики. У квітні дві тисячі дванадцятого року компанія Pixar оголосила про початок виробництва фільму на тему Дня мертвих. п'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року на виставці Ді двадцять три було оголошено назву фільму «Коко», а також дату виходу в кінотеатрах осінь дві тисячі сімнадцятого року. Витрати на створення мультфільму сягнули двохсот мільйонів доларів, та після світової прем'єри картина зібрала понад вісімсот мільйонів. Мультфільм пронизаний багатьма як комедійними, так і драматичними моментами. Зокрема, підіймає відразу декілька смислових пластів: важливості сімейних цінностей та родинної пам'яті, конфліктів та образ всередині родини, індивідуальності особистості та прагнення її відстоювання. Декілька цікавих фактів про мультик. Це перший музичний мультфільм студії Pixar. У режисера Лі Анкрича ідея мультфільму зародилася ще у дві тисячі десятому році. Автори кілька разів їздили в Мексику, щоб краще зрозуміти джерела Дня мертвих, перейнятися народним мистецтвом, символікою та фарбами. До речі, у дві тисячі третьому році День мертвих було внесено до ЮНЕСКО, до списку нематеріальної культурної спадщини людства. Мультфільм отримав премії «Золотий глобус», «Оскар», «BAFTA» за найкращий анімаційний фільм та премію «Оскар» за найкращу пісню. А на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року фільм займає сімдесят п'яту позицію у списку двісті п'ятдесят кращих фільмів за версією «База даних фільмів в інтернеті». То про що ж цей мультфільм? Привідкрию трохи завісу, щоб не набалакати зайвого. дванадцятирічному Мігелю доведеться перетнути межу між світом живих та мертвих та побачити своїх пращурів. А все через свою мрію стати музикантом. Інтриги додає те, що тема музики в його родині табу ще з часів прадіда, який заради сцени покинув свою дружину та маленьку донечку Коко.
Відтоді він став персоною нон-грата у колективній пам'яті родини, а його обличчя пам'ятає лише Коко, яка зараз є найстарішою у родині. Ну і, звісно, вже померлі родичі. Щоб повернутися у світ живих, Мігелю потрібне благословення свого предка-музиканта. Головному герою доведеться знайти прадідуся, якого він ніколи не бачив, та отримати таке бажане благословення, аби назавжди не залишитися у світі мертвих. Чи вдасться це йому зробити? А це ви зможете дізнатись, подивившись мультфільм «Коко». На такій інтригуючій ноті у мене все. Дякую, що ви були з нами. До нових зустрічей. Па-па!